Новорічного вечора. Мене звати Олена, прізвище моє Щербань. І сьогодні ми трішечки пригадаємо, як же святкували новоріччя і переддень настання цього новорічного вечора наші предки. Давайте трохи зануримося в історію, уявимо, що 18 століття чи 19 на дворі. І якраз, от якщо би взяли першу половину 19 століття, то 31 грудня відмічали Новий рік і називали його Маланкою. Ну, сучасна Маланка, вона перенеслась у нас на 13 січня, а 14 січня то буде Святий Василь. Ну, про те ми поговоримо трохи пізніше. А сьогодні поговоримо все-таки про новоріччя, як я би сказала, по-полтавськи, по-старосвітськи. Господині напередодні зустрічі Нового року обов'язково готували чотири основних страви. Це книші. Ну, ми, звісно, всі знаємо, як готуються книші. Обов'язково готували ковбасу, начиняну гречаною кашею, пироги і вареники. А тепер можемо по порядку. Що то є таке книші? Це є хлібна страва, оскільки ми Полтавщина і у нас якраз на хлібних стравах стоїть основний акцент, це і пиріжки, і вареники, наші знамениті полтавські галушки, наші лемішки, наші качані каші, наші затірки, то все є на основі борошна. Ті самі гречаники, то все є пампушки, будь-яку страву, яка зараз приходить, тетеря та сама, це все на основі борошна, тільки борошно може бути різне. От, приміром, книшики готувалися на Новий рік з житнього борошна, вчиняла господиня, потім вимішувала на гречаному борошні, і потім, коли вимішувала тістечко, робила пампушечки-балабушечки, вмочаючи кожну у смальчик. Потім їх складали на сковорідочку чи на жаровню, таким, ну, щоб пампушками, балабушечками воно було, таким віночком. І ставили пектися в піч, і вийнявши, знову вмочали в смальчик. Тільки смальчик отой, що зі шкварок пересмажених, отой такий пахучий, запашний смальчик. А я зараз, підозрюючи, що, мабуть, виникають питання, так а як, оце їсти смалець, це зараз не модно. Так, культура харчування змінюється. От ми не просто згадали 18, 19, 20 століття, сучасність. Для нас, сучасних людей, які прагнуть бути стрункими, які прагнуть дотримуватися відповідної кількості калорій на щодень, так, нам здається дивним їсти смалець, це якось і несмачно, а я вас зараз подивую, навіть кутю, і в Полтавщині в тому числі, і в Слобожанщині є такі дані, що робили кутю зі смальцем. Якраз напередодні, якраз на щедру кутю, та, яка буде, ми будемо її зустрічати 13 січня. Але в першій половині 19 століття це було саме сьогодні, ця щедра кутя, ця Маланія. То ми зараз не будемо зупинятися на оцих моментах календарних і астрологічних, астрономічних, що у нас такі плутанина в датах. От сьогодні ми традиційно з усім світом зустрічаємо Ну, Новий рік ми зустрічаємо з 31 грудня на 1 січня. Потім зі 6 на 7 січня ми зустрінемо Різдво. Трошки навпаки, правда, бо Новий рік нам доведеться зустрічати пісними стравами, оскільки триватиме піст до 7 січня по нашому сучасному літочисленні, і міському, і сільському. А от саме 13 січня наступить та щедра кутя. Так от, на щедру кутю, яку готували з пшениці, обдертої, звісно, що має бути вона потовчена в ступі, додавали також смалець. Ну, ми зараз готуємо переважно. Я не зустрічала, досліджуючи майже всі регіони України, я не зустрічала, щоб готували ми кутю не солодку. Зараз вона переважно солодка, з додаванням меду, цукру, халви. Приміром, у Тернопільщині обов'язково додається до куті халва. Мак, горіхи, а тепер уже там у нас усе. І родзинки, і курага, і ананаси сушені, все, що тільки ми вигадаємо, і сушені дині, і сушені банани, все ми туди кладемо. Хоча навіть не задумуємося, ну просто є таке в магазині асортимент, то ми його і додаємо. І не задумуємося, що ми ж таки творимо нову традицію тією самою новою кутею. Я не забула про те, що ми говорили про книші. Так от, оці книшики, це буде одна з головних страв на зустріч Нового року по-старосвітськи. От ви в першій половині 19 століття. Ми це можемо знайти ці дані дуже просто, приміром, у Маркевича, дуже відома праця «Обычаи и поверья, напитки и кухня малороссиян», це якраз видання 1860-х років, де він і пише, що на Меланію 31 грудня книші. Обов'язково ковбаса. Ну тільки ж ковбаса в нашому розумінні то є м'ясна ковбаса. Ні. В Маркевича є дуже чудовий рецепт, коли свинячу кишечку, ту, яку для ковбаси, начиняли гречаною кашею, звісно, приправленою засмажкою, з шкварками здобреною, і потім ця ковбаса запікалася. Якщо хто не спробував, обов'язково спробуйте, дуже смачно, неймовірно смачно, ви навіть подивуєтеся, як дивно ковбаса з гречаною кашею. А ще не менш смачна така ковбаса може бути з пшоняною кашею. А ще якщо ту саму пшоняну кашу та здобрити засмажкою з цибулькою та морковкою і начинити голубці, от вам, будь ласка, є пісна страва на сьогодні, тому що, ну, якщо зустрічати Новий рік з 31 на 1 січня, то це ж, якщо ми хочемо по-українськи і отак дотримавшись посту, то в нас можуть бути голубці, голубчики з оцією пшоняною кашею, неймовірно смачні, та ще скласти їх у горщечок і знову ж то налити підливки, і не соромитися того смальчику. Ну, хоча смальчику не буде, бо це ж буде піст, олійки запашної, поставити його у духовку, печей зараз, на жаль, немає в нас, або хоча б у мікрохвильову, або навіть у мультиварку, все одно ефект буде той самий, буде смачно, і буде така у нас страва.
Січеники. Страва січеники. Що воно таке? Насправді це коли ж не було м'ясорубок, не було цих блендерів, які зараз нам так допомагають. І ми ж знову ж таки, займаючись блендеруванням, я б сказала, м'яса, ми змінюємо структуру, консистенцію м'яса, і наші котлети виходять зовсім інші на смак, і технологія ж приготування змінилася, які б це були січеники. Бо січеники – це коли ножем подрібнене м'ясо, і потім воно з додаванням яйця робилися котлетки там, чи тефтельки, то теж, але то були січеники. Сучасні господині, зробіть звичайні котлети, подайте їх гостям, своїй родині, скажіть, це січеники, і вже ви зміните також і ставлення, ну, до нового, буде знову нова страва, нове блюдо. Знову ж таки, дивіться, книші, кашею начинені ковбаски, пироги. Пироги обов'язково мусять бути на столі, тому що саме на зустріч Нового року по-старому, ну от ми так будемо зустрічати вже ж тепер, дотримуючись сучасного календаря, з 13 на 14 січня, так от, ну, в 19 столітті це було напередодні 1 січня, то складали оці пироги на столі, і батько просив дітей, питав їх: діти, чи бачите ви мене за пирогами? Батько заходив з того краю столу, щоб його за кучею пирогів не було видно. І так треба було, щоб тих пирогів було багато, і це ж означало достаток на столі, щоб його не було видно. Діти кажуть: ні, батьку, не бачимо. І він каже: ну добре, діти, щоб так і на той рік у нас повна гора була хліба на столі, пирогів. А пиріг – це ж уже здобрений хліб. Пиріг – то це той самий хліб, тільки з начинкою. Ну і от начинка може бути, якщо ми хочемо по-пісному зустріти Новий рік, то вона там може бути яка завгодно. І макова, солодка, і може бути з тією самою пшеняною кашею, і вона може і дуже-дуже смачно, може бути з квасолею, як солоною, так солодкою, і може бути з горохом, і може бути з чечевицею. Ну і звісно, що всі нам знайомі відомі страви, ну, начинки до пиріжків, це наша капуста, наша картопля традиційна, без якої ми не обходимося навіть за святковим столом, у нас може бути картопля в будь-яких варіаціях, але буде картопля. От якраз якщо б ми згадали 18 століття, то картопляних страв було б набагато менше, ніж в сучасності. Те саме 19 століття, ще картопля не була так сильно розповсюджена, тому супер багато страв з картоплі не буде. А от на сьогоднішній день ми можемо зробити з картоплі все, що завгодно, те саме різотто чи там лазанью. Ми зараз такі витівниці, господині. Хочу натякнути на те, що і акцентувати вашу увагу, що дивіться, який ми класний час ми живемо. Ми зараз можемо робити мікс з традицій культури харчування інших народів, будь-який мікс. Японська кухня, ось реклама така чудова йде, геть олів'є, смакуйте банзай, якісь там краби.
Тобто, ну, вже наше традиційне олів'є, я б сказала, олів'є радянського часу, вже хочуть замінити банзаєм, японським чи китайськими якимись стравами. І що тут такого? Нічого поганого нема. Я знову ж таки скажу, що дуже гарний час, такий благодатний для нас живемо, тому що можемо поєднати будь-які страви будь-якої культури харчування, будь-якого народу. А ще ж нам хочеться і по-українськи, по-старосвітськи. Так отож, звісно, ми ж можемо наготувати легко тієї самої лемішки, тієї самої вудженини, тієї самої верещаки, душенини, тетері, лемішки, шпундри з буряками. А що, я вас подивувала якимись дивними назвами? Ну, якщо ви знаєте страви американської, японської, італійської кухні, то чому ви не знаєте страв, які описані ось дуже просто у нашій славнозвісній Енеїді Івана Петровича Котляревського, скільки там є страв. Просто їх для нас літератор перерахував, не подавши нам рецептури. Ну, але ж ми можемо взяти того самого Маркевича, можемо взяти Зінаїду Клиновецьку. Це якраз страви, це якраз праці про рецептуру трошки, в яких згадано, це якраз 19 століття, чому би ні, напередодні Нового року, хоч нового нового, хоч нового старого, хоч напередодні Різдва, чому би нам не змінити свій звичний спосіб життя, не бігти в магазин, не купити якісь полуфабрикати, напівфабрикати, а взяти книжечку, щось вичитати і подати знову ж таки ті котлети під виглядом січеників, чи ту саму верещаку. А верещака то є всього-навсього печення. Тільки вона буде по-нашому, по-звичному, але ви назвете цю страву, приміром, верещака. Та сама от рибна юшка, уха наша знаменита, відома, то є щерба. От зварити смачної ухи з різних різновидів риби, дай Боже, щоб у кожного вистачило коштів і бажання, і добробуту, щоб ми могли варити рибну юшку під такою красивою назвою щерба, бо колись і козаки називали цю рибну юшку щербою, з різних різновидів риби, і червоної, і білої, і якої завгодно, хоча традиційно щерба готувалася з прісноводної риби, тільки різні, різні сорти. А чому різні сорти? Бо одна риба дає навар, дає оцю таку клейковину нашій юшці, а інша риба, вона її вкидали вже тоді, щоб вона залишилася цілими шматками, от неї посмакувати як м'ясо. Ну і ще в нас залишилося з чотирьох перерахованих страв на початку нашої розмови. Це наші книші, нагадаю, потім ковбаса начинена гречаною кашею, потім пироги, нам не вороги, і обов'язково вареники. А ми ж полтавчани, ну куди ми без вареників? Тільки ж наші вареники, вони ж можуть, ми ж теж, дивіться, які Цікаві в нас є моменти. Вареник варенику різниця. Тому що може бути пельменоподібний вареник, це тобто тісто таке прісне-прісне, просто вода, просто і навіть яйця деякі господині не кладуть у тісто, і просто борошно, із сіллю, і все. А можуть бути оті вареники такі пишні, це ті, що на кефірі, з яєчком, на соді, та ще й зварені на пару, хоча дехто варить їх на воді, і це виходить уже інша страва. Той самий вареник, але от зварений на воді, на пару, це теж він має інший смак. І тепер четвертий різновид вареника того ж самого, це тісто, яке вчинене на дріжджах. От в Західній Україні на них би сказали гамбовці, а по-нашому це теж будуть вареники, тільки вони от на вчиненому тісті. І в Полтавщині варять такі вареники до сьогоднішнього дня. Дорогі мої господині, дивіться, зварили всього-навсього вареники з тією самою начинкою, чотирма способами. Уже маємо чотири різних страви. То які ж у нас проблеми будуть з тим, що ми 12 страв приготуємо на святвечірню ж вечерю, на оту голодну кутю, голодна, бо вона ще буде пісна. У нас же ж не буде ніяких проблем із тим, бо ми самих вареників чотири різновиди. Хоча ми з вами такі затійниці, я знову про це згадаю, що можемо і пирогів так само, і книшиків, і балабушок, і паляничок різноманітних, і верчів накрутимо, чому би й ні. А чи знаєте ви, що якраз на Меланію і на Василія, це, ну, зараз це вже з 13 на 14 січня, пікся обов'язково обрядовий хліб, він так і називався Маланка і Василь. І це пшеничні, обов'язково пшеничні палянички, кругленькі. Тут дуже є цікава історія, але ці палянички, вони до нас прийшли ще з язичницьких часів. І от якщо ми так гарно проаналізуємо календарний рік, отой наш такий зовсім праукраїнський стародавній цикл річний, і страв, і свят, то ми дуже прив'язані до землеробства, ми прив'язані, особливо, ну, наша Полтавщина, це ж благодатний край для хлібця. І тому от чому має бути обов'язково пшенична паляничка? Бо це вже вважалося, ну, от, супердостаток, тому що родини різного достатку вживали в їжу і житній хліб, і ячмінний хліб, і суміш цих борошна. А от якщо на столі білі хліби, білі книші, хоча от я вам сказала рецепт якраз книшів з суміші житнього і гречаного борошна, вони ж будуть сірі, на смак вони просто неймовірні. От хто смакував гречаники, це просто на суміші, ну, вчиняють гречане тісто на дріжджах і з гречаного борошна, то вони теж неймовірно смачні, подавалися виключно з олією. Без олії буде зовсім інший смак. З олією, як отой соус вишуканий, буде зовсім інший смак у гречаників. Так само і книші, їх можна було зробити із пшеничного борошна. Так от Меланія і Василь обов'язково, щоб це було пшеничне тісто біле. Так само, як згадаємо весільний обряд, коровай, а без пшеничного. Хоча різні випадки були, І бідні родини могли теж робити коровай і житній, і сірий, але головне, щоб той коровай був. А от коли на таких святах, Пасочка, та сама Великдень, коли у нас хліб білий, це означає найвищий ступінь уже багатства, достатку, бо є от на столі отаке добро. Хоча, знову ж таки, сучасність накладає свої моменти. От тиждень тому приїздив до мене товариш, він сам ресторатор з Польщі, у Варшаві в нього є ціла мережа ресторанів, і от він говорить: «Я не їм пшеничний хліб». Ми пригощаємо його у Полтавщині пшеничним хлібом, він каже: «Я не їм». На питання чому? Як це чому? Пшениця — це є найбільш геномодифікований продукт. Але ж я ж не спіймалася на цю вудочку. Так, це дійсно так, дійсно є різні сорти там і пшениці, всяке таке, але ми це зараз опустимо. Справа в тім, що для поляків, ну так само як для литовців, для великої частини Європи, саме житній чорний хліб є традиційна страва. Про це просто не треба забувати. От якщо для нас чорний житній хліб це теж традиційно, але для бідніших, тому що і от навіть в художній літературі можна дуже просто, не бувши етнографом, почитати художню літературу і прочитати, що білі хліби їли пани, а чорний хліб залишався біднішим. Тому, коли селянин міг собі своєю родиною натрудитися на Різдво, на Святвечір, на Старий Новий рік, для нас старий, колись то був Новий Новий рік, оця ця плутанина, вона весь час з нами. Хоча нам так здорово, ми святкуємо і Новий рік, і Різдво, і ще й Меланію посвяткуємо, а потім ще й Водохреща, то вже буде теж кутя, третій раз і останній раз варимо, і геть кутя з покутя. В цікавий час живемо, тому можемо собі дозволити, якщо хочемо по-старополтавськи зустріти Новий рік, будь ласка, наготуємо тих самих зубців. Чи знаєте ви, що таке зубці? А це, якщо простими словами, це кутя з ячмінних зерен. То є зубці. Лишень варилися ці зубці, ці ячмінні зерна обідрані, цілі, не посічені, бо то вже буде ячка, я іноді чую такі слова, ячка або ячмінна крупа. Це так в народі діалектична назва ячка. Вони мають бути цілі і зварені на молоці. Тоді ото будуть зубці ті традиційні. І от я зрозуміла, що це буде на щедру кутю, тобто з 13 на 14, бо вони ж вже будуть на молоці, вже будуть скоромні, скоромна страва. Взагалі, в нашому з вами арсеналі і полтавських страв, і центральноукраїнських, і західноукраїнських, і південноукраїнських, і північноукраїнських, і східноукраїнських. Не треба забувати, що та сама Слобожанщина — це Україна. І слобожанські страви, вони дуже схожі на полтавські страви. В нашому арсеналі скільки є староукраїнських отаких страв, просто ми про це не знаємо. І Самі собі не рекламуємо, ми не повинні чекати, що хтось для нас розрекламує нашу старополтавську, староукраїнську кухню. Іван Петрович Котляревський колись це зробив, написавши Енеїду. Потім вже в 2000-х роках є книга дуже цікава, видана в Полтаві полтавцями, ви всі про неї, мабуть, знаєте, Віталієм Петровичем Закладним «Чого не їли предки наші». От він взяв оті страви старополтавські, з Енеїди, і подав ще й рецептуру, і технологію приготування. Не полініться, мабуть, ну, не мабуть, а точно ця книга є в нашій бібліотеці науковій імені Котляревського, то можна піти родиною і книгу почитати, і набрати собі рецептів. Дорогі мої, в такі святкові дні бажаю основне, щоб був мир у душі, мир на небі, мир на нашій землі, щоб у нас був хліб на столі. А вже який він буде, чи сірий, чи чорний, чи білий, то вже від нас залежить і від наших статків. Дай Боже нам усім, щоб нам здоровилося, щасливилося, грошилося, щоб все було добре, щоб у нас був настрій готувати, у нас було здоров'я те все їсти, і щоб ми не заморилися все-таки святкувати, бо таки ж занадто багато свят. З святами!